Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав продаж ось такий GLE 400 2017 року, 3.0 бензин, 78 пробігу. Ось на такій модній фарі, на оригінальних легкосплавних дисках у білому кольорі. Дуже гарно автомобіль виглядає. Ось такий він по колу. Перед-зад має парктроники, камери, безключовий доступ, має сліпі зони, шкіряний салон, електрорегулювання, всі на дверках можемо побачити. Ось така стеля. Взагалі не замурзана, все чистеньке. Кліма, всі помічники, автосвітло. Все, що потрібно, все є. Автомобіль в дуже гарному стані, повністю обслужений, сів, поїхав. Запрошую вас оглянути, провести тест-драйв та придбати цей автомобіль в місті Київ по вулиці Сумська, 2. Чекаємо на вас.